Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Поки зима і погода така, що не дозволяє працювати на дворі, я присвячую час уточненню та поглибленню знань з певних тем, причому таких, які мене не просто цікавлять, а мають дуже важливе практичне значення. Одна з них присвячується компосту і об'єднує ряд питань, пов'язаних з його виготовленням у домашніх умовах та застосуванням під час вирощування садових і городніх культур. Одразу хочу відзначити, що я не є фахівцем в даній темі, але маю деякі особисті напрацювання, якими й хочу з вами поділитися і які, можливо, комусь стануть у пригоді. Також хочу заакцентувати увагу на деяких моментах, інформацію про які знайшла у спеціальній літературі. Вважаю, що квітникарям та садоводам-любителям типу мене їх варто враховувати, аби виготовляти компост якнайкращої якості і отримувати від нього якнайбільше користі. Отож, поїхали! Почнемо з уточнення поняття, яке буде сьогодні в центрі уваги. А саме відповімо на питання, що таке компост. Компост – це суміш органічних складників, які пройшли процес розкладання природним шляхом і набули кардинально нових якостей. Якщо простіше, то це різноманітні рештки рослинного походження, продукти життєдіяльності тварин, ґрунт, волога і ще деякі інші речовини, які при певних умовах повністю змінюють свою структуру, фізичні та хімічні властивості. Такий набір інгредієнтів після проходження термічної та біопереробки протягом кількох місяців перетворюється на однорідну розсипчасту масу чорно-бурого кольору. Ця маса має запах зволоженої землі і характеризується високою насиченістю поживними для рослин речовинами. У всі ці деталі можна і не заглиблюватись, якщо ви живете в багатоповерхівці і вирощуєте тільки кімнатні квіти. Вам достатньо придбати готовий компост, а ще краще збалансований для конкретного виду рослин ґрунт і не морочити собі голову. А от жителям приватного сектору і дачникам дана інформація не завадить, адже вона дозволить, по-перше, самостійно виготовити компост з усякого непотребу, по-друге, отримати його у великій кількості, що особливо цінну роль грає в умовах наявності клумб, теплиць, саду, городу. А по-третє, завдяки тому, що покажу і про що розкажу далі, ви зможете суттєво зекономити свої кошти та ще й зробити доволі непоганий вклад в покращення екологічного стану своєї місцевості. Тому не перемикайтесь і продовжимо.
Мабуть, втомила вас трохи теорією, тому переходжу до більш практичної частини, а саме показую, що використовую в якості матеріалу для виготовлення домашнього компосту. Це сухе листя, зібране у садку восени, зелена трава, скошена навколо двору, бур'ян, виполотий у квітнику чи на городі, опилки і стружка, утворені під час пиляння дров або обробки деревних матеріалів, обрізки овочів і фруктів, курячий послід, а також земляне сміття, яке змітаю на подвір'ї або в курячій загорожі. В ході підготовки даного відео натрапила, як на мене, на досить важливу інформацію. Виявляється, сировина для компосту ділиться на дві групи: зелену, багату азотом, і коричневу, насичену вуглецем та клітковиною. До зеленої належать свіжий гній, харчові відходи, зелене листя, трава, бур'яни, подрібнені овочі і фрукти. До коричневих матеріалів належать кукурудзяні качани, полова, солома, кора, сухе листя, шолупиння цибулі і часнику, папір, картон і багато чого іншого. Перелічити все неможливо, але, думаю, зорієнтуватись уже зможете. Чому це важливо? Тому що від співвідношення інгредієнтів одного й другого виду у компостній купі залежить тип їхньої взаємодії, швидкість переходу з одного стану в інший та якість кінцевого продукту. Як же отримати цей продукт? Розбираємось. Щоб сировинні матеріали нормально перегнивали і перетворювались на якісний компост, необхідно під час закладки розміщувати їх пошарово, причому чергуючи зелені і коричневі складники та додаючи до них потроху звичайної землі або ж визрівшого компосту. Так треба робити, якщо всі компоненти закладаються в один прийом. Я ж засипаю їх у саморобну ємність із шиферу по мірі появи. Наприклад, після прибирання садка восени насипаю туди сухого листя, після прибирання курника – курячого посліду, після пиляння дров – опилок і так далі. Крім того, щодня після приготування їжі викидаю туди ж усі відходи, а після миття посуду виливаю брудну воду. Таким чином все само собою перемішується і в міру зволожується. Кури, звичайно, це все перевіряють і перегрібають на свій лад, але в кінці кінців так затоптують, що зайва вода всередину не проникає, а стікає у щілини між листами шиферу. Це й добре, бо зменшується загроза вимивання із компосту поживних речовин під час дощу.
А щоб у суміш могло потрапляти достатньо повітря, час від часу утворену зверху щільну кірку просто перекопую. От така нехитра в мене технологія. Не скажу, що вона відповідає геть усім правилам, але те, що дає можливість без особливих зусиль отримувати безкоштовну живильну суміш, то це факт. А ще минулого літа в якості своєрідної компостної ями вирішила використати рівчак, який утворився вздовж города. Все літо скидала туди і курячий послід, і падалішні недозрівші чи зігнивші яблука, і частину сухої трави та листя. Восени це все переоралося і на вигляд наче там нічого й не було. Наступного літа збираюсь прямо між грядками закопувати виполоті бур'яни. Може, хоч завдяки їм земля стане більш пористою і менше буде збиватися в грудки. А тепер хочу зупинитись на кількох нюансах, які не варто ігнорувати. Перший стосується якості сировинних матеріалів, зокрема рослинних решток та всіляких плодів. Вони не повинні бути ураженими грибковими хворобами. Саме тому ніколи не кидаю на компостну купу виноградне листя, яке постраждало від оїдіуму, хризантеми, які вкрила борошниста роса, помідори зі слідами фітофтори. Так не роблю тому, що спори грибків однаково добре витримують низькі і високі температури та мають здатність зберігатись до 10, а то й більше років. А от віруси та хвороботворні бактерії під час перегнивання компостної суміші гинуть. Другий нюанс говорить про те, що не можна відправляти на компост зелень у свіжому вигляді, бо у великій кількості вона замість перегнивання починає силосуватися, тому попередньо її треба пров'ялювати. Я ж хоч скошену траву, хоч свіжовирваний бур'ян кидаю в купу відразу. Ігнорую раніше сказане просто тому, що цю сировину складаю невеликими порціями. І поки справа доходить до утворення нового шару, то попередній встигає підв'янути природнім шляхом. Третій нюанс стосується цілісності плодів, які відправляються на компост. Щоб вони перегнивали в нормальному темпі, їх треба подрібнювати. Інакше поверхневе, подібне до воску покриття, як на яблуках, або наліт, як на огірках, або просто міцна шкірка, буде цей процес гальмувати. Четвертим нюансом є заборона на використання бур'янів із визрівшим насінням. Вірніше, не так, використовувати їх можна, але тоді слід бути готовим до того, що разом із компостом на грядки потраплятиме і насіння бур'яну. А ця перспектива, погодьтеся, не дуже приємна, особливо якщо мова йде про паразитуючі рослини типу повитиці.
Також не варто кидати в компост коріння пирію, берізки та подібних їм рослин, бо вони дуже довго зберігають живучість і тому можуть стати джерелом нових проблем. П'ятий нюанс пов'язаний з приведенням хімічного складу компосту до певної норми. Що маю на увазі? Якщо в компостну купу класти одночасно велику кількість азотистих, тобто зелених матеріалів, то необхідно зверху їх присипати деревним попелом, крейдою або вапном. Такі добавки розкисляють компост. І навпаки, якщо робиться дуже товстий шар багатої на вуглець сировини, то до неї слід додавати сечовину, він же карбамід, або селітру. Це допоможе прискорити гниття та максимально зберегти поживні речовини. А ще один нюанс говорить про терміни і особливості дозрівання компосту. Річ у тім, що процес компостування може бути холодним та повільним і тривати до одного року, а може бути гарячим та швидким і закінчуватись буквально за місяць-два. Оскільки я нікуди не поспішаю, то мені більш зручний перший різновид. Другий же підходить тим, хто хоче переробити велику кількість сировини за короткий час. Для досягнення такої мети купу треба часто перекопувати і бажано перекладати з одного місця на друге. Таким чином збільшується доступ повітря до всіх шарів суміші, активізуються хімічні реакції, температура всередині підвищується і, як наслідок, компост дозріває швидше. Тут же хочу зауважити, у випадку, коли віддається перевага гарячому компостуванню, треба мати як мінімум 3 компостні ями, ящики чи майданчики. Інакше не буде куди перекладати суміш, яка знаходиться у стані активного перегнивання. У мене ж, як я вже показувала, лише дві ємності. Використовую їх по черзі. В даний момент всілякі відходи скидаю у праву половину. У лівій же зберігається готовий компост. Він уже закінчується. З початком посадок ці залишки виберу і започаткую новий цикл компостування, а праву половину залишу у спокої аж до осені. Правда, разів 4 за сезон перекопаю зверху і все. Щодо приготування компосту, начебто все сказала, що хотіла, а тепер кілька слів про його зберігання. Тут важливо знати два правила. Перше, аби поживні речовини з купи не просочувалися в землю, дно огородження чи майданчика треба вимощувати глиною або застеляти будь-яким водонепроникним матеріалом. Друге ж правило стосується накривання готового компосту плівкою чи будь-чим іншим.
Це не дозволятиме атмосферним опадам проникати всередину і вимивати з суміші цінні речовини. Так необхідно робити, коли добрива накопичується багато і є розрахунок на те, що воно буде зберігатися 2, 3 чи й більше років. Я ж зверху не накриваю, бо, повторюсь, мої кури затоптують компост лапами і тим самим створюють для нього надійну захисну кірку. І наостанок кілька слів про застосування компосту. Особисто я використовую його з одного боку як добриво і розрихлювач. В такому разі я підмішую його в ґрунт, коли саджаю дерева, кущі, квіти, розсаду овочів чи які-небудь інші рослини. З іншого боку, мені подобається компост у якості мульчі. Тому, висаджуючи будь-які рослини, поверхню землі навколо їхніх стебел вкриваю компостним шаром товщиною приблизно 5-10 мм. Завдяки йому волога в ґрунті тримається набагато довше, ніж звичайно. Ґрунт під час засухи менше збивається в грудки, а його поверхня не розтріскується і зберігає досить розсипчасту структуру. От і все на сьогодні. Цього разу у мене вийшло не стільки відео, скільки така собі презентація. Хотілося привести в систему свій досвід і дещо доповнити його порадами фахівців. Наскільки вдалося це мені зробити і чи став даний ролик у пригоді вам, напишіть, будь ласка, у коментарях. Я поки що знаходжуся у пошуку форматів, котрі легко сприймаються і є достатньо корисними. А ваші відгуки якраз і допомагають зрозуміти, в якому напрямку треба рухатись. Дуже дякую всім за увагу і підтримку. З нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. До побачення!